Космічна тиша — це не відсутність звуку, а стан чистої потенційності всіх можливих вібрацій, той первинний стан буття, з якого виникло все проявлене і до якого можна повертатися через глибоку медитацію. Перш ніж виникло те, що ми називаємо початком, існувала тиша. Не як відсутність звуку, але як безмежна потенційність всіх можливих вібрацій. Сучасний світ наповнений безперервним шумом, не лише звуковим, але й інформаційним, емоційним, ментальним, що відриває нас від доступу до цієї первинної тиші, яка є джерелом всіх творчих імпульсів і глибинної мудрості. Практикуючи медитацію космічної тиші, глибоке занурення в простір між думками, між вдихом і видихом, між звуками, ми можемо доторкнутися до цього стану чистої потенційності, відновлюючи зв'язок з джерелом усього творення та отримуючи доступ до нескінченних ресурсів внутрішнього спокою.